Добрий вечір, Дніпро, моє любе, мої дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 23 жовтня. Дивимося швидко, бо у всіх у нас відключають світло. Так, дивимося Дніпро, 23 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Вже є, скаче. Да, є, є. Нам загрожують шахеди здалеку, є збиття і є фізичні ушкодження. Чоловік якийсь з жінкою можуть постраждати, але є маленький шанс, що це буде за межами міста. Дивимося далі. Самар, 23 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Самар дуже уважно. І шахеди, і ракети, і є фізичні ушкодження. І це скоро показує. Кам'янське дивимося. Бідне Кам'янське сьогодні вистрадало. Павлоград і Кам'янське. Тварі. Сатани оті, що сидять. Кам'янське, 23 жовтня. Якась, не бачу я, щоб на вас була сильна. Шахеди падають, збиття падає. Фізичних не бачу ушкоджень, це добре. Ну, як завжди, вони ж будуть мітити туди, куди вони мітили, але це не повинно бути так масштабно. Павлоград, 23 жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Павлоград, є фізичні ушкодження. Від чого? Будуть збиття, збиття шахедне, це шахеди, але це буде за межами міста. Може хтось постраждати, того, у кого є свій одяг, ну, їх робоча одежа, їх специфічна. Так, дивимося ще раз. Дніпро, 23 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Ну, ці зовсім не про обстріли мені розказує колода, воно мені не треба те, що фізичні є ушкодження людям від збиття. То будемо давайте уважні. Бо сабацюри розбушувались. Самар, 23 жовтня. Самар обережно падає. Збиття пада, але щось може проскочити. Скоро показує, скоро. Самар, дуже уважно. Це друга колода, карти не дуже. Так, Кам'янське дивимося. 23 жовтня. Ну, не бачу, шахеди я бачу, але я не бачу від них, знову от показує. Ракети вони спланували туди, вони щось не вийде, не запустять чи не долетять вони, ну, зовсім вони нічого не зроблять ракетами шахеди, але це не так масштабно, це все хлопці впораються. Павлоград, дивимося. 23 жовтня.
Хлопці злі, звісно, злі. Охоронці неба злі, я розумію. Але вони впораються. Впораються, все буде добре. Не бачу я масштабних таких руйнувань і жертв. Не бачу багато. Це не багато, а зовсім вони не показують жертви, це добре. Тобто люди будуть без фізичних ушкоджень. Бережіть себе, своїх близьких, не виключаємо людський фактор, бо все ж може бути. Вийдемо, якщо все буде добре, вийду завтра в ефір знову, подивимося, що нас чекає далі.